Вправа 1191. Троє друзів збирали гриби. Перший зібрав 37% усіх грибів, другий 25%, а третій решту 76 грибів. Скільки всього грибів вони зібрали? Ну що ж, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба прив'язати якимось чином ту кількість грибів, що зібрав третій грибник, 76 грибів, з відсотками від загальної кількості. Я пропоную спочатку знайти, скільки зібрали перший та другий друг разом. Отже, перший зібрав 37%, а другий 25%. Записуємо тоді перша дія. Отже, 37 плюс 25, і це дорівнює. 7 можемо перенести до 25, то це буде 32. 32 плюс 30, це буде разом 62. Записуємо в дужках чого? Відсотки. Відсотки грибів зібрав перший та другий, перший та другий друг. Є? Ну що ж, якщо вони разом зібрали 62%, то скільки тоді зібрав третій друг? Треба тоді від 100%, це вся кількість грибів, відняти 62%. Записуємо тоді друга дія, тобто 100 відняти 62, і це дорівнює 38. Записуємо в дужках чого? Відсотків. Відсотків грибів зібрав третій друг. Гаразд. Якщо третій друг зібрав 38% і це склало 76 грибів, то ми можемо дізнатись, а скільки буде 1% всіх грибів. Треба тоді 76 поділити на 38. Записуємо третя дія, тобто 76 грибів треба поділити на 38. І це дорівнює 76 поділити на 38, це буде 2. Записуємо у дужках чого? Гриби. Це у нас складає Це у нас складає 1% всіх грибів. Є? Ну що ж, якщо 1% всіх грибів – це 2 гриби, то скільки всього грибів вони зібрали? Всі гриби – це 100%, тобто це буде в 100 разів більше. Записуємо четверта дія. 2, що множиться на 100, і це дорівнює 200. Записуємо в дужках чого? Грибів. Ну і записуємо всього. Зібрали друзі. Записуємо відповідь. Скільки всього грибів вони зібрали? Пишемо 200 грибів. Ну що ж, ось така складніша задача на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.